Вітаю, друзі, сімнадцяте жовтня. Дональд Трамп дав зрозуміти, що не дасть Україні, а точніше Володимиру Зеленському, томагавки. Нам потрібні томагавки, в Сполучених Штатів їх багато, але вони нам потрібні. Ми не можемо вичерпати їхні запаси заради вашої країни. Вони нам також потрібні. Ну і це, мабуть, найсмішніший епізод вчорашнього дня, вершина вчорашньої прес-конференції Дональда Трампа. Я запитав у Путіна, чи він не проти, щоб я передав кілька тисяч томагавків його опонентам. Йому це не сподобалось. Зрозуміло, що не сподобалось. Чи як мало бути по-іншому? Хоча давайте на секунду уявимо цю картину. Трамп запитує: Володимир, ти не проти, якщо я передам Україні кілька тисяч томагавків? І тут таки Путін відповідає: ні, Дональде, я не проти. Звісно, передавай. Я дуже хочу і з нетерпінням чекаю, щоб вони прилетіли по Москві. Так мені все це набридло, нехай летять, давай ці ракети. Друзі, повторюю ще раз, все це гра, де нашій стороні, українській, дають читати один сценарій, а реалізовують зовсім інший. Ну і санкцій не буде. Не буде санкцій, про це вже фактично прямо сказав той же ж Дональд Трамп. Дослівно, зараз не найкращий час для запровадження нових санкцій проти Р Ф. Ну, звичайно, розмовляли з Путіним про торгівлю, тут санкції. Через два тижні має відбутись зустріч між Трампом і Путіним. Трамп прямо каже, Третьої світової війни через Україну не буде. Я потрапив в цю ситуацію, не я розпочав цю війну, це справа Байдена. І я прийшов, і це був повний безлад, який призвів би до Третьої світової війни. На мою думку, це могло статись, але цього не буде. А Угорщина тим часом готується до зустрічі Трампа та Путіна. Орбан назвав свою країну е, островом миру.
Друзі, а тепер давайте подумаємо, що насправді відбувається. Сьогодні буде зустріч Зеленського з Трампом. Вона буде тривати дві години. п'ятнадцять хвилин брифінг, потім закрита частина. Напередодні в Чернігові депутати перейменували е, казку сквер на честь Дональда Трампа. Казка стала Трампом. А тепер назад перейменовувати будуть. Дивіться, друзі, очевидно, повністю очевидно, що е, Дональд Трамп і Володимир Путін, як я це не раз казав, грають чотири руки. Вони досягнули понятійних домовленостей на Алясці, під час зустрічі на Алясці. І вони їх виконують. Зеленського розвели як останнього лоха на привозі. Наобіцяв Трамп томагавки, санкції, інші плюшки. Виманили до Вашингтона без його друзів-захисників, глобалістів європейських, ну там Макрона, Мерца, Стармера, там фон дер Ляйн та інших виманили. А сьогодні буде порево, як каже один мій товариш. Будуть примушувати до миру Зеленського. До миру на тих умовах, які були обумовлені Путіним і Трампом на Алясці. В підтвердження цього відбудеться зустріч в Будапешті. Нагибатимуть про Зеленського по повній сьогодні. Я не виключаю, що під час закритої частини Зеленському дадуть послухати, подивитись плівки Міндіча, покажуть його та його зелених гнид рахунки закордонні, на які вони виводили крадені у воюючої країни, у воюючого народу гроші. Покажуть перелік нерухомості, які, яку вони на ці бабки накупляли в Еміратах, Європах, в інших місцях, бізнеси, які там повідкривали. Все це покажуть. Покажуть, я думаю, результати аудиту, фінансової допомоги, допомоги озброєнням Україні.
І Трамп скаже: або це все от тобі на голову, і ми тебе зносимо, або от я тобі даю особисті гарантії, але ти йдеш по е, варіанту, який ми тобі з Путіним намалювали. Що буде робити наш зелений лошара? Він, звичайно, може е, влаштувати дебош е, новий, якусь циркову виставу, зірвати ці перемовини, але тоді його будуть зносити. Зносити жорстко. Швидше за все, я думаю, він буде погоджуватись, хоча грати перед українцями буде гру таку, а інакше нельзя. Нас зрадили, нас предали і так далі. Але, друзі, я хочу, щоб кожен українець, кожна українська родина чітко розуміла, що після того, як наша держава опинилася в заручниках у диктатора і узурпатора Володимира Зеленського та кліки його клептоманів зелених гнид, щоразу мирні умовини мирної угоди з Росією ставали все гіршими і гіршими. Я хочу, щоб ви пригадали Стамбул, початок Великої війни. Там на правах автономії в Україну вертались навіть Донецьк і Луганськ. Зараз із нас вимагають Запоріжжя і Херсон. Ви можете собі уявити втрати? Зелені гниди на чолі з Зеленським поклали в землю більше півтора мільйона людей, за оцінками американців. Втратили чотири з хвостиком області. Хочу нагадати, що крім згаданих областей бої йдуть на території Харківської, Сумської і Дніпропетровської областей. І взагалі ситуація е, виглядає, що якщо завтра Зеленський зірве мирні перемовини, то наступні умови будуть ще гіршими, ще гіршими. Адже зелені гниди штовхають країну до національної катастрофи, до втрати державності і втрати життя нації. Цю трикляту війну треба зараз зупинити заряд, заради порятунку держави і нації, бо інакше попереду темінь.
І в даному випадку перемовини в Будапешті і будь-який мир краще будь-якої війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.